Вечір. Сонечко хоче сховатися за горизонт. Нарешті втих вітер. Чесно кажучи, я не пам'ятаю вже так, щоб так постійно кожен день дув вітер у нас в літі. Тому оприскування доводиться проводити пізно ввечері або раннім ранком. Соя, соя, соя. Сою сіють всі. Цьогоріч соя, скажімо так, дуже сильно відстає в своєму рості. Зараз отак вона виглядає і вже он цвіте. Початок цвітіння. Е, звісно, початок цвітіння вносять всі, що хто тільки що кому заманеться. І бор, і молібден, і карбамід, і сульфат, і, і різні, і різні компоти. Тобто на ту тему взагалі я не знаю. Можна говорити багато і довго, але чи хтось підтвердить конкретними цифрами, от я то вніс, мав прибавку до врожаю тонну, я то вніс, мав прибавку до врожаю дві тони, чи там сто кілограм. Абсолютно ніхто нічого не може стверджувати. От десь щось то, що вчув, то треба то вносити, там десь то вичитав і так, але то все треба підтверджувати на своїй практиці. Крім того, є потреба, треба вносити інсектицид. Є потреба, треба вносити фунгіцид. Поки що я не знаю, чи є потреба, чи нема потреби. Значить, що соя у нас цього року зазнала таких випробувань. Посіяти то ми її посіяли, а сиділа вона в землі довго, тому що була температура досить холодна. З того, що я собі от, на власному досвіді переконався, що внесення ґрунтового е, в дощову, в досить вологу погоду вирішив дуже багато питань. Зокрема, закрив питання з лободою. Вносив я метрибузин. І, в принципі, вносив його кожен рік, але, як то завжди, то погоди нема, то то. Але Оцей рік чітко і явно видно, тому що маю такий кусочок поля, де мені не хватило. Я зробив кусок, а другий кусок не зробив. І там все зараз проявляється. Правда, там пів гектара вже. Страховим то я проходив, але там треба було, певно, три рази проходити, щоб то все було вирішити. Але разом з тим, це небагато, там якось будемо молотити. В загальній масі поле, в принципі, чисте. Грунтовий тримав-тримав, там страховим пройшовся. І загалом більш-менш. На цьому полі це не найкраще поле, власне, і тут і, і відео знімаю. Є дуже багато, а тут я вже десь показував, є хвоща багато. Я не працював тут кломазоном, абсолютно можна би було попробувати. Ну, я думаю, при нормі висіву близько мільйона, той хвощ тут нічого. Ну, він не в силі конкурувати з соєю. Якась пригнітиться, а решта його все-таки задусять. Десь він трошки здоров'я втратив, не знаю від чого. Щось його трохи. Деякі, чи то його ґрунтовий тримає, чи то Хармоні його трохи підсмалило. Не знаю, що, но є от такі. Ну, видно, що він підсмалений. Жити довго буде, але, як то кажуть, конкуренції створювати не буде. Чому не вносив кломазону? Тому що дане поле буде або три гектари тут. Е, буде або під озимий ячмінь, або під озиму пшеницю. Потім собі сушити голову. Тих, якщо вносити нуль два, воно там не дуже вирішить ситуацію з цією, з цим хвощом, але отже, його тут дуже багато. Тут треба його винищувати в зернових. Радше б я хотів посіяти тут е, озиму пшеницю. Ну, вже як вийде, щоб ним там забігати наперед. Ну, от така вона соя. Цвіте. Почала цвітіння. Що вона там нам нав'яже. Е, при такій густи, густоті рослин навряд чи тут буде якесь гілкування. Хоча я бачу, що вона собі десь там якісь пускає бокові. Вперше така е, велика норма висіву. Е, майже завжди я сіяв шістсот — шістсот п'ятдесят кіл, е, мільйон, е, тисяч.
А тут майже мільйон. Ну, розрахунковий то мав би бути мільйон. А що по факту, хто його там знає. Ну, такий стан справ. Чесно кажучи, якщо переглядаю свої відео минулих років, то в цей час, а сьогодні вже друге липня, соя вже була в коліна. Не хоче вона рости. Хоча, от, ну що можна казати, стан її непоганий в загальному. Трошки є підсмалено хізалофопом, забирав злакові. Тут я працював роздільно. Один раз працював від дводольних Хармоні, а другий раз самим хізалофопом. Е, і бачу, що отакі опіки є. Воно, звичайно, все пройде, все відновиться. Ну, але факт. Це завжди так. Що тобі ще показувати? Нема що показувати. А, ну що у нас? Земля сухенька, тому що коли косив сіно, тоді дощі лили. Коли вже би не мішало, коли б вже не мішало якогось дощику на сою, то його нема. Але проходили у нас такі дощики, там чотири-два міліметри, я знаю. Це добра роса. Але після оцих таких, такого дрібненького дощику, якось вона зробила якийсь такий, соя маю на увазі, зробила якийсь такий ривок до росту. Можливо, добралася там десь до глибшої вологи. Ну і щось вона почала рости. І щось на, не дуже то вони нам прогнозують, ті прогнозісти, що дощ у нас буде. Так, копати я тут не буду, бульбочкові бактерії показувати не буду. Інокулянта я не вносив, так скажемо. Росте собі вона як хоче. Лишаємо її сам на сам. Це, мабуть, вже буде завершальне оприскування сьогодні. І все. Далі побачимо, що тут буде. Добрив не було. Ну і так нагадаю, це поле після ярої пшениці. Були висіяні сидерати, так звані е, жито, трохи гірчиці, ріпак.
І хто так не слідкує за кожним відео, то приходиться підгадувати. Далі щось там виросло, оранка на зяб, весною закриття вологи смарагдом, тобто перша культивація, і передпосівна знову смарагд. Посів на цей раз сівалкою С З. Дотриматися глибини. При таким, ну, старався зробити мілко смарагдом, дотриматися глибини е, дуже складно. Е, тепер, якщо при такій густи, густині висіву, густоті висіву, е, більш-менш виходить, що незамітно ота нерівномірність, як, як, як сіє СЗшка. Тобто є, звичайно, от такі речі. Десь все кинула купу. Але коли більше насінин, більше вісів, то, звичайно, не так замітно. Коли би був менший висів, то воно кидається в очі дуже сильно. От. Тут є дві, тут нема, тут більш-менш, тут знов нема, тут три на раз, тут теж чотири є, тут, тут пробіл. Ну, ну, хто на це увагу звертає? Але це дуже важливо. Тут дві підряд, тут відстань от така. Ну, е, нема що тут філософствувати. Як є, так є. Але в загальному посі... посіяно. Далі будемо спостерігати. Більше нема що показувати. В принципі, що будемо показувати? Соя росте. От. Бачу, що хізалофоп спрацьовує. Забирає от такий перей. І є він. З іншими бур'янами там, що будемо говорити. Щось пригнічилося, щось добре забрало. Осетів не конче годен забрати. Є ще над чим в плані схеми обробітку по класичній сої. Є ще над чим працювати, ну але більш-менш. Більш-менш щось виходить. Такий стан справ. Такий стан справ. Вдалині вже жовтіють поля озимого ячменю.
Діло йде до початку жнив. Але коли вони будуть, не знаю. З того, що я бачу, тепла нас зараз достатньо. Навіть там кілька днів обіцяють тридцять, тридцять плюс. Ну, от опадів. Тепер будемо надіятися лише на ті, на ту вологу, яка є в нижніх шарах. Якщо соя до неї добереться, вона буде жити. Ну і то, що радує око, що нарешті вона закрила рядки. І то, що вона так густо посіяна, можливо, буде плюсом, а можливо, ні. То все побачимо восени, чи щось відобразиться на врожайності. Так, я вже периметр об'їхав, а сонце то вже близько дев'ятої, воно ще світить. Хоча температура вже впала, вітру нема. Це ідеальні умови для оприскування. Е, ну, отак. Соя, в принципі, скрізь більш-менш в мене однакова. Єдине, що я не зміг дати раду, це з оситами. Е, були такі ділянки, що я там і ще й базагран додавав. Не бере його ніяка зараза. Він трошки, трошки пригнічується, а потім він все одно відживає. Ну, як є, не так його багато, але десь якісь галявини його є. А так загальна картина може бути. Ну от такі справи на сьогодні.